Україно, держава моя сонцесяйна, край хлібів і небес голубих, своє серце тобі я вручаю, і любов щиру тобі я шлю.
Народився я тут і зростаю, на твоїх я просторах живу.
Ми живемо під небом ясним,
Краще тебе країни не знаю. Ти як матір для мене найкраща, не покину тебе я ні за що.
навкруги шляхи поля,
Бо немає такої країни, де так гарно квітує калина, де озера глибокі і чисті, де земля така щедра й багата.
села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря.
А які ж нас красиві Карпати! Повернемо ми Крим назад до себе, буде Чорне море хвилями грати, перестане сирени лунати, Україна почне оживати.
Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Ти, Україно, вільна і незламна, виконала свою долю, біди чимало, але в усьому світі довела, що кращої тебе країни нема.
Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатики Софія, де чудові Софія вкрашена землі.
Україна єдина, Україна – це ми. Зі словами сьогодні всім довели.
Розкажи про Україну, де калина горобина квітне край вікна.
Тільки разом врятуємо нашу країну величаву, соборну, суверенну і вільну.
Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Україна – єдина держава, хай не стане ніхто поміж нами.
Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
У небі райдуга барвиста, краплини за
Україна суверенна і незалежна держава! Слава Україні! Героям слава!
а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі.